Не маючи танків, зробили роту. От. А далі танки під'їхали. От, там ми побачили вже, скажімо, те пекло і справжню, скажімо так, почерк війни. Ну, тяжко, скажімо, говорити про тих, про кого ми втратили, от, але питання в тому, що ми маємо про них пам'ятати, цінити життя. То побачили, знаєте, яка тупа і беззмістовна смерть от тих людей. Але війна – це, скажімо, справа така жорстка і в переважній більшості для нормальних свідомих вона нікому не потрібна. Треба, щоб ти був живий, здоровий, і при можливості, скажімо так, можна нести службу неси. Ще невідомо, що і нам прийдеться йти воювати повторно. Вже хочеться миру, тільки ціною якої той мир має бути. Нам треба перемога.
Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю, друже.
Давайте розпочнемо нашу розмову. Ваш бойовий шлях був непростий. Можна так сказати, навіть подекуди дуже тернистий. Це перша бригада спеціального призначення імені Богуна. Ви були командиром роти РХБЗ. І так сталося, що рота, по суті, виконувала функції піхоти, була на гарячих напрямках, була на нулі. Про цей шлях хотілося б почути.
Ну так, вважаючи те, що я, скажімо так, не мав досвіду і не проходив строкову службу, для мене багато було, скажімо, ноу-хау. Ну, от, але, як говориться, все з досвідом, з часом і притерлися, і вивчилися, набралися досвіду, і фактично із солдата я став офіцером, завдячуючи, скажімо, і колективу, який я сформував, які теж, скажімо так, переважна більшість без досвіду були. От. Багато було безстрокової служби. Взагалі на почин ми пішли нормальною, серйозною командою. Який в нас досвід був? Ну, якісь, скажімо, вишколи. Хоча зброю на момент уже повномасштабного вторгнення ми зброю придбали собі, ми екіпіровку купили, от, аптечками теж запаслися. У нас транспортні засоби були, ну, такі собі, скажімо так, приватне угрупування було. Ось. І, чесно сказати, ми по блату фактично влаштувалися тоді в ТРО. Ось. Хоча в ТРО ми недовго побули, фактично через тиждень ми вже перевелися в бригаду, першу бригаду спеціального призначення імені Богуна. От, там нам зразу доручили місію формувати танкову роту. Один з моїх товаришів, він був офіцер, капітан, був командиром свого часу танкової роти з досвідом. Розумно, толкова, порядна і досвідчена людина, яка взяла на себе таку відповідальну таку місію, от, і безпосередньо, скажімо так, згуртував нас, і ми фактично Не маючи танків, зробили роту. От. А далі й танки під'їхали. От сформували, і далі з тої роти потім виріс цілий батальйон в бригаді. Але свого часу, скажімо так, були певні моменти. Я з тієї роти перейшов в роту РХБЗ, яка тоді була фактично на паперовому форматі. От, і з паперового формату ми зробили повноцінний підрозділ, от, який фактично 2 роки виконував всі поставлені задачі. Тому коротенько, скажімо так, от, аби було бажання, натхнення, а й виходу, в принципі, не було. От. Ми розуміли, що таке москаль, що таке навала ця, і всі свідомі українці тоді взяли зброю і пішли захищати батьківщину.
Це була Харківщина, 22-й рік, літо.
Ну, да, у нас фактично ми формувалися в Житомирі, наша бригада формувалася в Житомирі, і перші наші, скажімо так, звані бойові розпорядження, от, нас направили тоді на Харківщину. Там ми, правда, теж недовго були в самому Харкові. Далі перший, скажімо, такий серйозний бойовий вже досвід от, ми отримали під Бахмутом. Фактично нам командир, начальник штабу на День Незалежності нас привітав з тим, що наша рота, яка тільки формувалася, виїжджає в допомогу танковій же ж роті, от, яка знаходиться під Бахмутом. І 25 серпня 22 року ми вже були під Бахмутом. Фактично вже на межі зіткнення. Ну, в принципі, скажімо, адаптувалися швидко. У нас був час, скажімо, підготуватися, от, і вогневу підготовку вивчити, от, і, в принципі, скажімо так, розуміли, з чим маємо справу. Хоча ми, скажімо, все одно на той період виконували, скажімо так, тилові такі завдання. Це охорона бойових машин, от, особового складу, який після бойових відпочивав, далі склади з боєприпасами, от, підготовка позицій, от, і для танків, і для особового складу. От. Ну, але, в принципі, все одно, там, де танки, там і небезпека. От. Там ми теж, скажімо, недовго були, бо з Бахмута нас перекинули на Часовий Яр. От, там ми теж десь неділі, десь тижня-два були. От. І далі наша рота, до якої ми були фактично прикомандировані, от, перекинули на Ізюм. Це вересень місяць був, коли вже звільнялася Харківщина, Ізюм, Оскіл, Піски, Радківське. От, там ми побачили вже, скажімо, те пекло і справжню, скажімо так, почерк війни.
Як командир, яку методику застосовували, щоб людей підготувати до, по суті, піхотної служби? Ну, бо що гріха таїти чи не гріха, давайте називати речі своїми іменами. Багато хто в армії сприймав РХБЗ як шарову службу, тилову. Як вам вдалося людям цю оптику трошки поміняти, перенастроїти їх?
Ну, знаєте, на момент, коли рота формувалася, ну, нас всі запевняли, та ви ж, якби, ви ж тиловики, от, буде там примінена біологічна, хімічна, чи, не дай Бог, ядерна зброя, тоді тільки ваша, скажімо так, ваш час настане, а поки там тренуйтеся, а поки там гуртуйтеся. От. Ну, ми час не гаяли, відповідно, готувалися, ми розуміли, що то все не відповідає дійсності. От. Тому готувалися дійсно серйозно. От. Ну, люди, знаєте, з людьми працювати треба вміти, спільну мову знаходити, от, хоча контингент був дуже різний. І так як в нас фактично, ну, був такий прецедент, коли я очолив, скажімо, роту РХБЗ, у нас там було 11 іноземців, от, з якими теж були певні проблеми, от, в тому відношенні, що, ну, треба було вирішити, от, або вони, скажімо, ведуть безпосередню службу з усіма в нашому підрозділі, от, бо вони керувалися зовсім іншими органами, от, які наполягали на те, щоб вони безпосередньо приймали участь вже в бойових діях. От. Як показала практика, вони до того були не готові. От. Але всі непорозуміння, от, скажімо так, от, ну, не знаю, там, враховуючи свій досвід, от, і, в принципі, уміння переконати, от, вивели на те, що іноземці залишили наші лави. Без, скажімо так, без скандалів, без будь-яких там непорозумінь. От. І ми тоді почали повноцінно формувати роту. От. Відповідно, я ж кажу, контингент був різний, але до кожного намагалися, скажімо так, підійти з розумінням, от, і донести те, що, друже, якщо не ти, то, в принципі, нема кому. Якщо ми з тобою, скажімо, зараз відступимо, то це припаде на плечі, скажімо, наших рідних, близьких і, не дай Бог, наших дітей. От. Мотивація, відповідно, колосальна була в перші дні, і, в принципі, 22-й, 23-й рік у нас не було проблем з мотивацією. Жодних. От. В принципі, я ж кажу, так як я до повномасштабного вторгнення я з людьми працював, от у мене дві педагогічних освіти, одна з них вчитель фізики, математики, друга – це вчитель фізкультури, тренер, і фактично тренерською роботою я займався. Я очолював, в принципі, зараз очолюю там обласні федерації фріфайту, панкратіону, греплінгу, спортивний клуб у нас потужний був. От, 17 тренерів працювало по різним видам спорту, тому я, в принципі, привик з людьми працювати. От. І, в принципі, у нас Щоранку, 5:30 у нас вже всі на шикуванні, у нас ранкова зарядка. От. Зима, літо, різниці не було, гартували і тіло, як говориться, і дух, тому що розуміли, що коли настане час, треба, щоб були сили, було здоров'я і впевненість в собі. Тому, в принципі, методи різні були. Тут, якби, скажімо так, армія армією, але люди – це те цінне, з яким треба рахуватися, і треба знаходити методи і підходи і в спілкуванні, і в діях.
Тим більше, якщо люди проходять таке пекло, яке пройшли ви. Бахмут, Парасковіївка. Пару слів про це хотілося почути також.
Ну да, у нас фактично в кінці 22-го року, в грудні місяці нас вивели із... Ну, ми тоді були в Борова, це Луганський туди напрямок, от, нас звідти вивели, от, відвели на Харківщину. Фактично наша вся бригада вже формувалася, Харківський напрямок, точніше туди Вовчанський напрямок, ось. І, ну, ми, скажімо так, вже трошки вздихнули, от, що буде час зважитися, от, доукомплектуватися. Да, у нас тоді нашу роту долучили до формування батальйону підтримки. Це фактично, можна сказати, був один з пілотних проєктів в форматі батальйон підтримки, де, крім, скажімо, роти РХБЗ війшли інженерно-саперна, інженерно-технічна рота, взвод інженерної розвідки, от, ну і там ще різні підрозділи. Тобто такий повноцінний, якби цікавий організм створився. Ось. І ми теж думали, що ми будемо займатися тією справою, якою нам прописано. Тобто ми будемо вчитися воювати в форматі роти РХБЗ. От, ми тоді відправили вогнеметників, мене, скажімо так, в роті був вогнеметний взвод. Ми тоді на Кам'янець-Подільськ відправили хлопців навчатися вогнеметній справі, вони отримали сертифікати. От. Там пізніше ми відправили теж навчатися і розвідку РХБЗ. Ми все чекали, що у нас буде і забезпечення, і транспортні засоби. От. Але не так склалося, як хотілося. І на початку 23-го року от ми фактично, ну, після, скажімо так, більш психологічно було тяжко в 22-му році там Бахмут, Ізюм, Оскіл, от, Піски-Радківське, кажу, село, яке пекла пережило тоді, теж, напевно, на рівні Бучі. Ось, набачилися там люди і натерпілися, бо там були буряти і, ну, картинки досить, досить такі були неприємні. От.
То вперше ми, скажімо, таке в пекло попали, це так звана Червона гора. От, це теж Бахмутський напрямок. От, ми тоді в допомогу одному з наших батальйонів нас відправили. От, частину моєї роти, яка тільки фактично сформувалася. І на превеликий жаль, от, ми там зазнали перших втрат. У нас загинуло два моїх побратима. От, один з них офіцер, один сержант. От. Хороші, славні козаки були, але на превеликий жаль, на Червоній горі от, їхній бойовий шлях закінчився. От. Ну, тяжко, скажімо, говорити про тих, про кого ми втратили, от, але питання в тому, що ми маємо про них пам'ятати, цінити життя, от, скажімо так, підносити їхні подвиги і про це пам'ятати, і не забувати про їхні сім'ї. Ось. Ми там хоча десь були, ми там 9 чи 10 днів були, от, але, скажімо, тяжко про це говорити, бо ми дійсно тоді вперше зіткнулися саме, там, скажімо, віч на віч із, скажімо так, смертями, от, із пораненнями. Тоді теж три бійця з моєї роти були поранені, ось, контузії. От. І, ну, в принципі, я ж кажу, що тяжко про те говорити, бо фактично були великі втрати від того підрозділу, до якого нас, скажімо так, відкомандирували. От, ну, причин декілька є. От. І питання до командування того підрозділу, ну і до питань, скажімо так, відповідальності самих бійців. Тому що, на превеликий жаль, що багато хто не був готовий до того, що, скажімо, з чим зіткнувся. От. І фактично після того, як нас тричі мали тоді замінити, от, інші підрозділи, вони бачать, в якому ми пеклі, вони просто відмовилися. От. Після того один з підрозділів зайшов, не буду називати, але вони там теж довго не протримались. І фактично та Красна Гора, там не було за що вже стоять, воювати. От. Тому що і один, скажімо так, з епізодів, коли ми туди заїжджали, це 21 січня було 22-го року, бо наші всі транспортні засоби були аж у Міньківці, це за 17 кілометрів від Червоної гори. І штабна машина, коли я заїжджав назад, відвівши свої транспортні засоби на Міньківку, от, повертався із покійним, ну, позивний Вакула, славний теж був козак, водій від Бога. Ми з ним поверталися. От, то хвилина 20 після того, як ми переїхали міст над залізною дорогою при повороті на Параскокіївку, от, хвилина 20 зірвали міст. Фактично нам відрізали пряму дорогу, ну, до нашого тилу. От. І тоді трошки було, скажімо так, боязко, тому що не під'їхати, не від'їхати. От, а поверталися фактично ми по західній частині вже Бахмута, який ще, скажімо так, плюс-мінус контролювався тоді нашими військами. І через Часовий Яр ми по кругу, ну, по швидкому, то це десь година 40 ми добирались до Міньківки. Що по прямій там 17 кілометрів, і це 20 хвилин ми заїжджали. От. Ну так, такі спогади, от, можливо, що воно, знаєте, це перший у нас такий досвід був бойовий з втратами, і з деякими моментами безвихідними положеннями. От. Але воно так, знаєте, відкарбувалося в пам'яті. І перші втрати, і перші, скажімо так, справжні бойові сутички з ворогом. Ми тоді якраз в тому напрямку працювали вагнерівці, що теж, скажімо, такі епізоди, коли з цієї сторони так звані ішаки, от, ми їх називали, бо вони фактично на легкі переносили боєприпаси. От. Тобто били по одному, по два чоловіку, от, в переважній більшості навіть без бронежилетів. От. Просто, скажімо так, смертники, які для подальшої штурмової групи несли боєприпаси, щоб ті йшли більш-менш на легкі, як говориться. От.
Ну, це була як фішка вагнерів, і потім перейняли взагалі Збройні сили Російської Федерації, перейняли цей досвід.
Да.
Бо в 22-му році це ще так не було мейнстрімом. Потім після вагнерів цього стало більше, от якраз от такого підходу.
Ну, ми з цим зіткнулися, просто побачили, знаєте, яка тупа і беззмістовна смерть от тих людей. Але війна – це, скажімо, справа така жорстка і в переважній більшості для нормальних свідомих вона нікому не потрібна.
І плюс до того вам великою мірою було важче, бо за вами стояли люди, ви як командир підрозділу, несли за них відповідальність. І взагалі рота – це великий колектив, і керувати ним непросто, і я це усвідомив, потрапивши до армії, бо коли спілкувався ще з ветеранами Другої світової війни, і коли людина казала, я був командир роти, ну це здавалося, що щось незначне, невелике. Коли потрапляєш в армію, то розумієш, що рота – це великий колектив. І командир має володіти певним набором навичок, і знати проблеми своїх підлеглих. І, очевидно, мені так здається, бути юридично грамотним. Чи ви стикалися з проблемами юридичного характеру своїх підлеглих в той час?
Ну, знаєте, стикалися, тому що, скажімо так, ну, завжди, як говориться, не без проблем. От, і сам особисто, і, в принципі, знаєте, у мене теж були декілька хлопців, які пройшли там 14-15 рік, от, які були досвідчені, які, в принципі, ділилися досвідом. Командир треба те, командир треба це. Якщо ми тут не зробимо це, то потім будемо мати проблеми. Ось, і коли в нас теж хлопці отримали поранення, от, треба все було правильно обставити документально, щоб, скажімо, наш боєць Відповідно, і пройшов лікування, і отримав, скажімо так, певні компенсації. От, а коли в нас теж, скажімо, ну, на превеликий жаль, ми втратили двох бійців, теж треба було все правильно зробити і вчасно зробити. От, тому що, ну, ми ж розуміємо, що в такі моменти не до паперової роботи. От. І теж було багато прикладів негативних, коли підрозділ, вибачте, де юре знаходиться там на Харківщині, а по де-факту він під Донецьком. От. Ну, то, скажімо так, з цим, напевно, стикається кожен другий. Ті не встигають, ті, скажімо так, по певним вказівкам цього не роблять. Ось. І юридичну сторону тут, скажімо, консультувалися безпосередньо, тому що деякі моменти, я ж кажу, були саме коли ми і втрати понесли, і коли, скажімо, хлопці поранені були. От, ми робили все вчасно і намагалися, скажімо так, своїм бійцям допомагати. От. Також там, скажімо, були певні моменти у нас і по оформленню УБД, бо теж там періоди гуляли, то треба 60 днів бути на бойових, то 30, то 45, то вже взагалі 90, там різні цифри ходили. От. На сьогоднішній день я навіть не знаю, там, от. Бо знаю, по 2014 році на 3 дня виїжджали і УБД отримували. Ну, то така справа, то хай на <laughs> совісті і честі залишається тих, хто це робив. От. Але я знаю, що мій підрозділ, він повноцінно і заслужено свої, скажімо так, посвідчення учасників бойових дій отримали. От. І на нагороди ми подавали, теж там багато юридичних моментів на отримання, скажімо, нагород для хлопців. От. Десь не допрацювали, чи вже в форматі батальйону, чи в форматі бригади. Ну, то вже, скажімо, історія. Ось. Але кожен наш боєць, скажімо, ну, напевно, сама краща це пам'ять про своїх людей, про своїх, скажімо, бійців. От. І не забувати і допомагати їхнім родинам.